У сучасному глобалізованому світі різні культури, мови та традиції продовжують ширитися планетою та змішуватися. Те ж саме з національними кухнями. У новому випуску WAS ми розкажемо про страви, які полюбили на всіх континентах. Ви дізнаєтеся, як турецька їжа стала символом Берліна, який популярний фастфуд винайшов підліток та чому сосиску в булці назвали хот-догом. Та спершу натисніть підписатися, щоб не пропустити наші нові випуски, та поставте лайк. В Україні це шаурма, в Греції гірос, у Туреччині дьонер-кебаб або дурум-кебаб, у Польщі кебаб. Назви популярної страви різняться, варіантів складу безліч, але основа одна й та сама. Смажене на грилі хрустке соковите м'ясо, овочі та соус у лаваші, булочці або піті. З давніх давен на Близькому Сході кебабом називали різні види смаженого м'яса. Десь у середині дев'ятнадцятого століття в Османській імперії з'явився винахід, без якого складно уявити приготування шаурми – вертикальний гриль. Завдяки йому м'ясо виходить не лише хрустким, а й соковитим. Страва вже називається дьонер-кебаб, але м'ясо та інші компоненти поки що не вкладаються у хлібну основу, а подаються на тарілці. Після Другої світової війни чергова хвиля греків-переселенців із Туреччини приносить популярний рецепт до Афін. Тут страву адаптують та перейменовують на гірос. У тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих завдяки грецьким мігрантам гірос полюбила Америка, а завдяки турецьким дьонер-кебаб підкорив Західну Європу. Але кому й коли вперше прийшла ідея продавати дьонер-кебаб саме у хлібі? Претендентів на пальму першості кілька, але офіційно піонером визнали турка Кадира Нурмана. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році він відкрив власну точку біля станції метро «Зоологічний сад» у Західному Берліні, де готував дьонери у пласкій булці. Їх можна було їсти на ходу, що економило людям час. Нова модифікація страви з роками стала головним гастрономічним символом Берліна. Ті ж самі компоненти, загорнуті в лаваш, турки називають дурум-кебаб, а араби, в яких саме цей варіант поширений найбільше, шаурмою. На відміну від шаурми, смажене рибне філе з картоплею фрі не надто популярне в Україні, але стало візитівкою англійської кухні та завоювало насамперед англомовні країни. Винахідником фіш енд чіпс вважається підліток, тринадцятирічний лондонець Джозеф Малін із сім'ї євреїв, що емігрували зі Східної Європи.
У тисяча вісімсот шістдесятому році він придбав у одному з вуличних закладів смажену рибу в клярі. На той час обвалена у борошні смажена тріска продавалася у Великій Британії ледь не на кожному кроці. Готувати рибу у такий спосіб англійців навчили євреї, які свого часу перебралися сюди з Португалії через гоніння. Прийшовши додому, Малін повечеряв тріскою зі звичною для себе картоплею. І саме цієї миті до юнака прийшла оригінальна ідея, яка одразу ж перетворилася на бізнес-план. А чому б цю чудову парочку не одружити і продавати смажену картоплю з рибою як одну страву? Незабаром на вулицях Лондона громадяни могли побачити молодого хлопця з підвішеним на шиї підносом, який у такий спосіб пропонував оточуючим своє ноу-хау. З часом Малін відкрив власний заклад, де головною позицією була винайдена ним страва фіш енд чіпс. А вже на початку двадцятого століття у Великій Британії нараховувалось близько двадцяти п'яти тисяч ресторанів, що мали фіш енд чіпс у своєму меню. Якщо вважати піцею будь-який круглий корж, запечений з начинкою, то навряд чи вийде точно визначити, де й коли з'явилася страва. Хто тільки не робив щось подібне. Наприклад, греки та перси дві з половиною тисячі років тому. Перші клали на тісто сир, олію та трави, а другі, а саме солдати Дарія Першого, сир та фініки, використовуючи для випікання бойові щити. Саме слово «піца» виникло, оце несподіванка, в Італії. У дев'ятсот дев'яносто сьомому році в містечку Гаета на півдні країни, тоді це були володіння Візантії, був створений найдавніший відомий документ зі згадкою цієї назви. То був акт найму млину та землі, що належали місцевій єпархії. Родичі та нащадки орендарів зобов'язалися щороку сплачувати єпископу та його нащадкам дванадцять піц і свинячі плече та нирку на Різдво, а також дванадцять піц та пару курей на Великдень. Вважається, що піцу, більш схожу на сучасну, зокрема з помідорами, почали готувати у Неаполі у вісімнадцятому на початку дев'ятнадцятого століття. Саме це місто вважається батьківщиною двох еталонних різновидів страви. Перша – це марінара з томатним соусом, оливковою олією, орегано та часником. Назва нібито вказує на те, що її готували на судах моряки, за іншою версією їхні дружини, коли вони поверталися додому. Друга – маргарита з томатами, моцарелою з буйволячого молока, олією та зеленим базиліком. Кажуть, піцу Маргарита названо на честь італійської королеви Маргарити Савойської, дружини Умберто Першого. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, коли монарша пара відвідала Неаполь, місцевий майстер Рафаеле Еспозіто нібито приготував для неї різні види піци. І тій, яка найбільше прийшлася до вподоби королеві, він надав її ім'я. Піцерія, в якій працював Еспозіто, пізніше з гордістю показувала лист подяки від королівського камергера.
Цю легенду переповідають тисячі популярних видань та ресурсів. Насправді, серйозні дослідники мають сумніви щодо її правдивості і щодо автентичності тієї подяки від королівського двору. Інших підтверджень немає. Відтак це цілком може бути піар-ходом самого піцайоло та його закладу. До світового успіху піца прийшла через Америку. У новий світ її завезли італійські емігранти, хвиля яких почала прибувати у тисяча вісімсот шістдесятих. Проте тривалий час це була страва саме діаспори. Є версія, що у роки Другої світової війни солдати армії США, які служили в Італії, підсіли на місцеву кухню і після повернення додому не захотіли від неї відмовлятися. Але, як і в історії з Маргаритою, тут є сумніви, зокрема тому, що Італія буквально голодала. Серед інших факторів, які перетворили піцу на справді культову їжу у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-вісімдесятих, називають нові технології, які полегшували її приготування, зберігання та доставку, зокрема спеціальні електричні печі та заморозку. У Штатах виникли свої регіональні варіанти піци, як раніше на Апеннінах. Прихильники чистоти та незмінності італійських рецептів зневажливо сприймають американські експерименти, а піца з ананасами здатна викликати в них просто таки первісну лють. І так само деяких японців може шокувати те, що готують під виглядом їхньої рідної кухні в Європі та Америці. Особливо деякі види суші на кшталт каліфорнійських ролів. Витоки головної японської страви зазвичай бачать у давньому азійському рецепті, якому тисячі років. Рибу спочатку добряче засолювали, а потім обкладали рисом, і починався процес ферментації, тобто квашення. На приготування йшли місяці, але й зберігатися ця риба могла так само довго. Коли все було готовим, рис не їли, а викидали. Рецептура прийшла з Китаю до Японії у восьмому столітті нашої ери і отримала там назву нарезуші. Це було смачно, але багатьох відлякував специфічний запах. Наскільки можна зрозуміти, приблизно так пахне сюрстрьомінг – шведський зброджений оселедець, який люблять відкривати на камеру екстремали з Ютуба. З часом японці зрозуміли, що можна квасити рибу не так довго, пахнути буде менше, і рис за таких умов виходив з'їсний. Приблизно у сімнадцятому столітті рибу починають маринувати у рисовому оцті. Тоді ж її пробують подавати сирою, але до винайдення способів охолодження таку страву треба було їсти негайно, інакше виникав ризик отруєння. Справжнім стовпом японської кухні суші стають у дев'ятнадцятому столітті. Не в останню чергу завдяки кухарю на ім'я Ханая Йохей. Він, зокрема, винайшов новий вид суші під назвою нігірі, жменька у перекладі. Це риба на шматочку рису, який ліпиться в кулаці. Нігірі досі можна замовити у більшості японських ресторанів.
У тисяча дев'ятсот шістдесятих на тлі японського економічного дива Захід відкриває для себе культуру цієї країни. У кінотеатрах з великим успіхом ідуть фільми Куросави, а у мегаполісах від Лос-Анджелеса до Відня відкриваються японські ресторани. Особливою любов'ю до них відзначилися Сполучені Штати. Саме там зароджується знайомий нам формат недорогих і не надто автентичних суші-ресторанів, а також рецепти на кшталт вже згаданої Каліфорнії. Ми готові битися об заклад, що ви зголодніли під час перегляду цього випуску. Що ж, можете зробити паузу та перекусити. До речі, кажуть, якщо перед цим підписатися на WAS та поставити лайк цьому відео, з'їдені калорії не зарахуються. Спробуйте та пишіть про результат у коментарях. Кількох різних людей називають винахідниками хот-догів, але майже напевно це був німецький емігрант у Сполучених Штатах у другій половині дев'ятнадцятого століття. Саме німці привезли з собою рецепт свинячих сосисок, які вони називали «франкфуртер» на честь Франкфурта на Майні. Самі сосиски стали популярною вуличною їжею, але була проблема – як не обпікти руку, тримаючи гарячу їжу. Хтось почав видавати покупцям рукавички, але зазнав великих збитків. Передбачалося, що рукавички будуть багаторазовими, але клієнти часто лишали їх собі. Інші підприємці клали сосиску між шматочками хліба, однак така конструкція вкрай ненадійна – сосиска випадала. І тоді становище врятували апетитні довгі булочки. Возики з хот-догами стрімко поширилися вулицями Америки, а потім і інших країн. Але звідки така назва? До чого тут собаки? Можливо, справа в тому, що м'ясник з Франкфурта, який винайшов таку сосиску, жартома назвав її «Даксхундвурст», тобто ковбаска з такси. А потім американський карикатурист Тед Дарган, який на початку двадцятого століття зобразив на своєму малюнку вже популярний на той момент фастфуд, зіткнувся з труднощами написання німецького слова і вирішив вдатися до більш лаконічної і зрозумілої назви. За іншими даними, цю назву вигадали студенти Єльського університету, які звернули увагу на собак, що полювали поблизу фургонів з їжею. Молоді люди почали називати ці фургони собачими, а вже згодом ця назва перейшла і на сосиски у булочках. А які європейські кулінарні тренди приходили в Україну триста років тому? Що з наших уявлень про страви минулого підтверджується наукою, а що є лише стереотипами? Наскільки відрізнялися столи рядових козаків та старшини? Та чи сподобалася б нам тогочасна їжа? Все це ви зрозумієте, прочитавши книгу історика Олексія Сокирка «Кулінарна мандрівка в Гетьманщину. Секрети й таємниці староукраїнської кухні середини сімнадцятого-вісімнадцятого століть».
А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Patreon особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, В'ячеслав Деніско, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Нікіта Шевченко, Дмитро Двуреченський, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Олег Лунін, Ем Сіаволт, Едуард Лесніков, Анна Бабічок, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Монах, Анастасія Єлісєєва, Макс Радохліб, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Ірина Нестерко, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Ловенко, Євген Жарков, Данило Підгайний, Андрій Кацалап, Сергій Мартинюк, Андрій Богуцький, Стас Маринич, Тарас Кривко, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Окрема подяка Юлія Федорович.